Правильний догляд за вашою кавомашиною. Принесли клієнти кавомашину на обслуговування в такому стані. Отже, як доглядати за кавомашиною, щоб такого у вас не сталося? Для цього необхідно використовувати тільки дистильовану воду, а не з крана, як використовував наш клієнт. Робочу групу необхідно чистити хоча б раз на 2 дні, щоб не залишалися кавові рештки. І тоді все буде гаразд. Так само необхідно кавомашину протирати щіточкою хоча б раз на 2 дні, і тоді все буде в порядку. Робочий блок необхідно змазувати харчовим мастилом всередині гільзи і поршеньок. Після того, як ви змазали, вставили робочу групу і можете користуватися. Для того, щоб кава не гірчила, вам потрібно почистити диспенсер. В даній кавомашині Philips він знімається отаким способом. Знімаємо защолочки, натискаємо на кронштейн і виймаємо. Вимили диспенсер, все в послідовності збираємо назад. І тоді ваша кава буде смачна і не буде гірчити. Отже, таким простим способом ви можете самостійно доглядати за своєю кавовою машиною, але якщо у вас немає часу, то ви можете звернутися до нас в сервісний центр, і ми вам надамо такі послуги.